Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Сьогодні у нас 510 вже джипойнтів, тобто, ну, рівень треба просто відчути. Ці кейси мене, звісно, будуть байтить. А, це не треба відкривати, бо тут от Азімови падають, але Азімови не випадуть, скоріш за все, мені. Але то що тоді магія може відкрити? Ми ніколи його не відкривали. 75, але тут багато зливів, я так розумію. Виглядає жорстко, але коштує не жорстко. Тому апгрейд 30%. Випадай. Будь ласка, прошу випасти. Дуже прошу зараз випасти. Не випадає, окей, я зрозумів вас. Не, звісно, не загальмую, це байт називається простою мовою. Так, власно кажучи, 430. Ну, треба олинити, бо це капець. Поясню, чому я олиню, тому що минулий кейс нам не видав. Значить. Nice, 505. Фух, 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 фух. Я просто так задумався в моменті, скільки вона коштує, а вона коштує дійсно не так, щоб прямо і плакати. 531 тоді, хоча отак 10 разів. О, я швидко ще й відкрив. Окей, є контакт для того, щоб зробити апгрейд. Це ми закидаємо. Давайте прям по жесті на 3%. І ще фастом, я не хочу дивитись на те, як. Ой, жорстко було б. Це ми закидуємо на 5%. Отак от. На 5%. Можна навіть подивитись на це, як воно буде обертатись, яким чином. І. Ні. Супер сильно, так? Не вистачить йому сили загальмувати. Да. Хоча близько, хоча близько. 31. 31. От вже поїхали по 10%. Головне, щоб це не випало нам. Хоча випадай, випадай нам. Можна, дозволяю. Дозволяю випасти. Полетіли, не випадає. Будь ласка, прошу зайти. Не заходить. Прошу тебе зайти. Не заходить. Окей, X5, X5 вже буду ставити. Прошу зайти. 30%. Зайди.
Це прикол. Це об'єктивно прикол. <laughs> Ви розумієте? Ну це настільки бред. Просто 2 по 30 не зайшло і до цього ще на 20 не зайшло. Я не знаю, я в тільті. Я просто в тільті. Як так можна мене просто було злити? Ну, Фамас навіть валентність не хоче випасти. Просто Фамас валентність би спасав ситуацію, він би мені настрій підняв. А так, ну, це капець. Це об'єктивно, причому капець. Відкриваємо 6 бонусних. Давай, оці по 3 копійки повидавай мені, будь ласка. Я не знаю, підемо контракт з цього зробимо. 40. По-моєму, це окуп навіть, так, 40. Продаємо. Що там є у нас за сотком? Давайте оцей. Нестандартний відкриємо, отакий Global Elite. Можливо, захоче. Інферно це, ну, десь, да, 68. Зрозумів, зрозумів вас. Ладно. Пропоную просто відкрити юспик. Щоб було. Щоб було. Будь ласка, ну ти ж можеш видати. 25. Ну, я хочу продати тепер цей юспик. Хочу тепер його продати і піти відкрити. Скільки у нас? 41 у нас, відкрити Альму. Одну, хоча кейс, знову ж таки, ми його сотню разів відкривали, він сотню разів нічого не видавав, як і зараз. Цей же випадок. 25 в нас є. Є щось? Ні, немає. Ну, звісно. Упс, цей кейс закінчився, пише мені сайт. Нерви мої вже закінчуються. <laughs> 25 відкриваємо. Зірки. Зірочки дають Дігл. За 43. 43. Окей, 43. Давайте, реванш візьмемо кейса Альма. Баланс був 500, якщо що. Видає 27 наразі, 29, відкриваємо. Галіл за 90, за 80 не хочу. Ну, це окуп теж. Ну, як ще сказати? Тридцяточка, чисто такий символічний окуп. Продаємо. Є якийсь. А, є ж за 29, по-моєму, цей руйнічний, так? Оцей. Азімов П90, я готовий приймати його. Це дуже погано? Так, це дуже погано. Ладно, на цьому, мабуть, все. На цьому ми закінчимо. Всім дякую. У мене зато берети буде. <laughs> Поганої ще й якості. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.